Вітаю, друзі, на каналі Мінцю Лінцю. І ми знаходимося в аеропорті Шопена, Варшава.
Так, і ми летимо далеко. Bye-bye.
Кажу, аеропорт у Варшаві, ось така погода. Буде сонечко, буде тепло, буде гарно.
Ми на летище Варшавське.
Сашка йде шукати відльоти,
Відльоти. Бо ми вилітаємо
а Микола йде затягнути душу.
на пару хвилин.
То на пару хвилин. Так. От, лотнисько Шопена, так.
Так виглядає аеропорт.
Йдемо шукати наш відльот.
А зараз
Ми заходимо в стрефу С. Зона С. Ось так виглядає аеропорт Фредеріка Шопена у Варшаві. Отут контроль. Десь яка черга, то напевно.
слава Богу, це митний контроль.
Ми пройшли вже контроль, <laughs> все.
І мені повернули речі. Представляєте?
Сашка хотів другий раз схитрувати, зекономити на воді. Ні, я жартую, то я наговорив, аби Саша взяв воду, чайочок і він в термосі.
В термосі і сказав прикордонник, що ви маєте там вино, давайте діставайте його звідти.
Ну, а ми...
Я взяв, вилив то вино в кульок і все, воно там закінчилось.
От як виглядає Duty Free. Зараз йдемо шукати дешеву воду.
Ні, воду ні, ще пити хочеться.
Угу.
Зараз ще в літак посісти робити.
<laughs> Та вже пустять з тою водою, бо ти вже купив тут. Вона є вже цей. Так, а наш буде 8:30. 8:30.
5 вище, 35 вище, 10 градусів.
Де ти так швидко орієнтуєшся? А, Вена. А, Вена, окей. 35. А ми ще зайшли на <clears throat> бізнес-клас контроль.
Це
Що-що?
там і та зайнято.
Всі зайняті, всі працюють.
Таке враження, що всі люди за кару працюють.
Ну а що?
Ну що, ми вирішили тут сісти каву попити зранку перед відльотом, бо вже в аеропорту літаку вже не є.
Так. Ага.
От flight, коли як завжди подвійне еспресо.
Так, тільки якогось чуда нам дали в таких от стаканчиках, як...
Не в таких шклянок. Ми любимо пити зі шклянок зараз.
Ну так, бо тоді смак тримається.
Да, а не паперу.
<laughs>
Дякую за папір, я вже
Ага, в папері тобі дали каву. Ну тут, звісно, ціни такі, як у нормальних кав'ярнях.
Ну.
Еспресо подвійне 14.
Ну.
Нормальна ціна. Зараз приїдемо до Відня і будемо бачити, які буде там кава. Які там буде смак.
<laughs> Так що, друзі, ви вже почули, куди ми летимо. Ми летимо до Відня.
Так що
Ось.
будемо зараз дивитися Відень і пити там каву.
<laughs> Будемо зараз пити у Відні каву, віденську каву, як то популяризують.
Так. І їсти торт знаменитий Захер.
Їсти торт Захер, ну.
Ну, подивимося, як там буде.
Ну, ти ж дуже хотів подивитися на імперію таку, Австрійську імперію, таку, Австро-Угорську імперію.
Австро-Угорська.
Ти знаєш, яка тут кава?
Яка?
Кава тут така сама, як у тому, що мене рекомендували.
А, ясно. А, це мені зробила. А мені нормальна кава.
Нормально?
Зараз знову поговорю, попробуй. Нормально. Не чути ні смаку, ні запаху.
Ну, вже є як є. Що-що?
Не чути. А, ми ще маємо купити Балантайнс зараз. Дорога.
Та, ще треба купити Балантайнс.
Кави. О.
Ой, палець.
Віскача, віскача.
Так. Угу.
Ну, люди так роблять у віп-зонах.
Ну та.
В віп-зоні є віскі, ти приходиш, наливаєш собі віскі, п'єш, сидиш. Кава, все є.
Та, і потім п'яним йдеш до літака.
Не п'яним.
Та й жартую, боже. Але вона не мила, така, не виспана така. Та, вона за кару працює, ну.
За гроші.
Нарешті вже зараз будемо їхати цією маршруткою до літачка. МІНЦЮ Лінцю тут.
Да, чекаю на від'їзд.
<laughs> О, вже я думав, що в цьому немає в аеропорті скандалів, а тут ще погірше скандали. Я думав, що в аеропорті немає такого балагану, але мені завжди попадається щось таке цікаве. Тому тут уже такою ладою летимо. Сашка знову має впереді, а я взаді лечу. Лада. Що тут люди піднімаються, то дуже шумно. Аеропорт Шопена.
Лінцю рішає щось. Повиходили глисти. Тупо до я. І я знову чекаю на Мінцю Лінцю. <clears throat> На Сашу. Зараз. Поки вилізе пів вагону, не вагону, а пів літака. А, він з тієї сторони. Ой-ой-ой. З тієї сторони. Мінцю Лінцю. Нарешті ми в Австрії. Ми йдемо такими ось коридорчиками, як в інкубаторі.
Розслабилися, я спав цілу дорогу.
Ти спав? Та ти що?
А ти?
Я ні. Біля мене. Я завжди їду з пригодами. Біля мене летів такий, який розклався.
Ага.
І я взагалі ніяк. І всі руки так розклав, так широко. Отак.
Я чекав цілу дорогу.
Так? Ну, нам треба йти на електричку. Ось.
Перший вихід.
Ну, та звідси виходиш. Йдеш.
Коридорами.
Ausgang Vienna.
Ми так ідемо розвернутися, вона вже 10-й раз.
А люди не так роблять, так? А ти то що? Ти перший раз, хтось 28-й, хтось 10-й. Хоч в туалет не хочеш. От пише Ауг. А, бо там за багажом іти, добре. Шведен среден.
Прекрасно.
Прекрасно, чудово. Треба буде писати, де спускатися до електричок.
Yes.
О, та от пише вихід Вена. Exit Вена. АВСТРІЯ, вітаю, АВСТРІЯ. Добре, ми. Хочеш? Ну йди, іди, тут туалет. Отут йди. Треба людям показувати, як куди йти, а то так коротко ескалатором спускаєшся і зразу буде тут залізничний вокзал.
Якраз має бути
Шкурдентрашенс. Тут кордонів немає, провірки немає, митного контролю немає, бо це внутрішній. Там на автобуси. А тут Ausgang Exit. Зараз кудись вийдемо, а потім не вийдемо. Ти що? О Боже, все. Все. Вже не зайдеш. Duty free. Ми вийшли вже з аеропорта. Йдемо шукати, чим доїхати до центру. Ну, до центру їде електричка.
Зараз будемо її ловити.
Будемо ловити електричку. Тут відбирати. Та, ну так продумано, напевно. Але у нас немає багажу. Сашка підключив роумінг. Інтернет у нас буде безлімітний. <laughs> Це є роумінг? Чи не підключився? А в мене не працює, я не знаю чому. Так, бачите, аеропорт великий. В Будапешті був менший. Тут трішки треба пройти. Щось мені оцей. Ну і що? І тут після багажу треба шукати залізничний вокзал. Вихід. У мене <clears throat> що в Галі? А в мене від посадки аж очі засльозилися. Автобуси там, а Сіті Експреси тут.
Треба ще
Так, тільки треба знайти автомат. Йдемо.
Автомат. І от бачите, відразу о, Бургер Кінг. І тут автомат.
Deutsch, English, Italiano і English.
English, yeah. Америка. А то вже 7.
Що? Подивимося, не знаю.
Може там. Зараз ми подивимося. Ну і що, квиточки купили на поїзд, на електричку. І зараз з аеропорта електричкою будемо їхати.
Гроші не бере. Тільки від 10 євро.
Від 10 євро. Ну, звісно, Мінцю Лінцю Сашка хотів усадити 10 євро. Ну. Так що йдемо шукати.
А тут є теж автомат.
Йдемо шукати електричку свою S7, так? Фу.
Шинчиге.
Тут тільки одна, друга, більше немає. Напевно, тільки, ні? Перший, другий, чи як платформи, чи що? А то тут мова німецька в Австрії. А тут смердить так, як в Україні, тими коліями. Ага. Тут Саша читає. Ну, ось так виглядають перони. Рехен.
То один білет чи на два?
Діанфлор. То один білет. То один білет. <laughs> То ось так виглядає.
О, Вена.
Ага. Ланстра. Щось там. Скільки зупинок? Одна зупинка чи що? А то одна зупинка, Сашка? <laughs> Та, напевно, одна від аеропорта. Це ж так як.